Ми, бійці сто двадцять восьмої бригади, висловлюємо подяку Стеллі Орел та її підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко і його спільноті Сергію і Юрію з проекту «Гідрон» за передані F P V-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво F P V-дронів Дмитру та Стеллі. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Добрый день.
Я з України, з Києва, а ви?
Я из Москвы, из России.
М.
Вот.
А з якою метою Україну вибрали, про що хочете поговорити?
Да я как-то вот, знаете, побольше послушать. Тут люди разговор
А що тут безкоштовне F M радіо чи що?
Ну да, источник ис информации.
Та да. А Ютуб подивіться, відкрийте.
Не надо даже телевизор включать.
Які проблеми?
Так всё, "Ютуб", видите, накрылся, не работает.
Та ви що, а чого так?
Всё печально.
Тож така, така ж демократична країна.
Телек не смотрю.
Все можна, на тобі Ютуб закрили.
Вот вот демократичнее Украины фиг найдешь. Поэтому я их слушаю.
Ну,
Это же источник, э, мудрости и знаний, понимаете?
ну, звичайно, так, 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 да, да, да.
Вот поэтому я включаю чат-рулетку, и можно новости не смотреть.
Угу.
Тут всё рассказано, понимаете?
Угу. А десь піти почитати новини на українських сайтах, ні? Чи там американських?
Но я не не очень не очень я
Ні, чи чому? Складнощі з читанням, проблеми.
Да, нескладно у меня с читанием, да.
А чого? А чого так погано в школі вчились?
Так я уф на мойве не очень, у меня не было.
Мойва — це риба. Ви не знали?
Ну
Ви дожили вам майже десь під сорок, да, і ви не знаєте, що мойва — це риба?
Короче, вы спросили, почему я включаю чат-рулетку. Вот это
Я не запитав, чому чат рулетку включили, а спитав, чому Україну включили.
А, ну вот да, Украину включаю вот по этой причине, да.
По якій?
Концентрированные новости, понимаете, но новины, как там сказать.
Угу. Ну, це чудово.
Так что вот.
Да.
Чудово, да.
Да.
Так так а вся страна чудова.
Що там, що там в Курскі робиться, не, не, не розкажеш?
В Курске? Я не живу в Курске, но мне кажется, там это
Не, роз, не, не живеш в Курскі, не знаєш, що робиться, да? Слухай, а що там в Т В там все горить, що там вже, щось діти погоріли вже ваші, чого не рятуєте?
Ну, а вы знаете? Нет? Да хрен его знает, чё там горит. Я там не живу. Вот вы там же знаете больше же, наверно.
Ну так відкрий, це ж твої новини пишуть.
Я же я же говорю, я слушаю. Так вот в от вас интереснее ус услышать, что там в Курске, что там еще
Як вважаєш, правильно, що Росія напала на Україну чи ні?
Какая Россия, Украина? Вы чё? Мы пришли защищать. Вы там чё-то восемь лет долбили, блин, людей.
Кого? Кого?
Мы пришли, и всё.
Від кого?
Ну, кого? Свой регион, свой собственный.
Який свій? Який регіон свій?
Ну, как у вас был там был у вас там этот Донецкий регион, Луганский.
Донецького регіону у нас ніколи і не було. У нас Донецька область є.
Ну, хорошо, это
Звичайно, що добре.
Это одно и то же, как ни назови.
Ні, абсолютно.
Ну всё.
Так і чого припхались до України?
Так а чё, это всё, это вы же Декоммунизацию, проводим декоммунизацию.
Що це все? В тебе якийсь, слухай, в тебе якийсь дуже скудний, скудний якийсь словниковий запас.
Вот, может, он и скудный, но он правильный.
Так.
Мы проводим декоммунизацию.
Та вже провели ж декомунізацію, вже проводимо. Суд вже провели декомунізацію, Ленін вже лежить. Чого не підеш, не врятуєш Леніна?
Ну, проводить, да. Вот как вы считаете, это вообще хорошо или не очень?
Звичайно, що добре. Декомунізацію треба ж проводити.
А то вот Ну, ес
Я думаю, ми ще і в Курську проведемо декомунізацію, а потім ще і в Москві.
Вот вот, да, про Курск, про про Курск, если серьезно, если вот эти вот там, ну, задуматься задуматься, да?
Що? Ладно, ти якийсь ідіот, ладно, пішов вон, за русским военным кораблем.
Это хорошо?
Ні думки сформулювати, ні речення збудувати, якісь просто, просто щось незрозуміле, якісь непорозуміння.
Ни хрена себе.
Що таке, що сталося?
Ваше лицо слишком знакомо мне.
Та ви що, вперше вас бачу.
Вы это какой-то политический деятель, мне кажется, не?
Та, саме так.
Самое так? Как у вас дела?
Дякуючи Збройним силам України, все добре.
Ну и замечательно. Правда, нихуя не понял, что вы сказали.
А у вас?
<laughs>
Ну, та й ради Бога. Ну, яка різниця?
У нас тоже нормально. Все даже очень хорошо.
А з... звідки ви? З, з якої Народної Республіки?
Народной республики?
Ну да, ну є ж Курська Народна Республіка, Білгородська Народна Республіка, ви з якої?
Вы серьезно?
Та ж да.
Не знал о таком вообще.
Ну от бачите, дивіться, так от прощолкаєте все своє життя, не будете знати, що робиться.
Вот, хорошо, хоть вы попались мне, чтобы рассказать, что есть такие Курские народные республики.
Да-да-да-да-да.
Ну, не знал, не знал.
Да, от, бач, вік живи, вік вчись.
С чего это? Ну да, согласен. А с чего это они стали народными республиками?
Ну, надоїло л- мешканцям, на- наприклад, наприклад, Курської Народної Республіки е, жити, от, скажімо, під е, оцією кремлівською хунтою, яка в незаконний спосіб захопила владу. Вважають, неправильно було, що напали на Україну. Вони страждають, українців не не хочуть вбивати. І думають, підуть вони нарешті з тієї от е, тоталітарної держави під назвою Російська Федерація. Я вважаю, це правильно, мудре рішення.
<clears throat> А, это, короче, двадцать деревень, короче, стали народными республиками, да?
О, звідки така інформація? То нічого не знаєш, то вже про двадцять деревень заговорив щось. Так, дуже цікаво.
Но просто о народных республиках ничего не сказано. А вот о том, что украинские воины заняли двадцать деревень,
Де не, ска- де не сказано? двадцять? А, ч- а твій міністр оборони казав двадцять вісім, хто з вас бреше?
было, было двадцать восемь, но уже двадцать восемь освободили.
А можеш перелічити, які на- назви можеш назвати?
Так вот, А, вот двадцать деревень не могут быть и не могут...
Я кажу, можуть назвати. Чому не можуть? Запросто можуть.
А, деревень?
Запросто.
Да нет, я как, я как бы не интересовался этим вопросом, какие там деревни вы заняли.
Ну, от, е, по прикладу, от, як, от, наприклад, знаєш, така є терористична держава Російська Федерація, як вона, е, наприклад, в Херсонській і Запорізькій області якісь референдуми проводила. Захопила два села, проводить референдум. Офігеть, кричали, знаєш, клоуни. Чому ні? В цю гру можна грати вдвох.
Прям, ну, блин, политикам как бы виднее.
Тим більше, а знаєш, як от тішаться, знаєш, люди оці от місцеві, коли вже нарешті прийшли Збройні Сили України, обнімають їм, кавуни несуть, пиріжки печуть, дякують хлопцям, каже, нарешті, каже, отих дондоновців прогнали і отих от р- рашистів-срочників, що, каже, кошмарили там місцевих. Он купа відео є.
Блин, вы так еще быстро говорите, я мало того, что я не понимаю ваш язык.
Знаєш, отак от е, порівняти, коли в двадцять другому році, наприклад, в той самий Херсон заходили, як там люди з голими руками на танки кидались, і подивитися, як зараз курчані зустрічають своїх визволителів з України. Це ж аж приємно подивитись.
Вы что, ни хрена себе. Я посмотрю как-нибудь.
Та ж да. Ну, подивись, подивись, обов'язково, є купа відео, так що чому ти?
Ну, я понимаю, да.
Дякую, дякують нашим хлопцям, що ті допомагають там і, і водою питною, і їжею, так, да, і захищають від тих самих е, російських окупантів.
Ну, везде, везде есть люди, где ждут какую-то сторону. Вот, например, к вам заходили, да, там, в Херсон, как вы говорите, там подобное. А ваши там также встречали наших ребят.
Ні, неправда. Ні, вони зустрічали, вони зустрічали коктейлями, знаєш, коктейль Молотова летить, знаєш, там підпалили, того зарізали.
Как?
Це чудово було в Херсоні.
Ну, только ваша правда есть, да? И все.
А ти візь- маєш другий гаджет? Давай разом зараз подивимося, як в Херсоні зустрічали окупантів російських.
Да я эти видео смотрел много раз. Это было еще год назад. И два года назад.
Ну, подивись ще раз.
Сейчас я их буду искать, как...
Ще раз подивись, полюбуйся.
Но это как вот, знаешь... Не, ну как я буду их искать, если я не знаю их название?
Як, як ді- дівчата.
Я их вот...
Так ти просто так скажи, херсонці зустрічають російських окупантів, і побачиш.
А что, у вас запрещено это видео посмотреть? Сам набери и посмотри.
І яке?
Ну вот сам сейчас вбей и посмотри.
Ну, давай зараз, дивись, все для тебе, росіянець, бач. Прямо навіть за тебе навіть за це ще гроші не беру. Сьогодні акція. Думаю, ти і так зараз травмований, да? І тобі мозок працює на, на, на межі потужності, зараз з- закипить. Та ж, да, та ясно, що ти нічого не, не зрозумів. Да, ясно, що нічого ти там не зрозумів. О, прекрасне відео, я оце дуже люблю.
Це отак от ваших окупантів зустрічають. Мітинг. Потім окупанти будуть стріляти по мирних людях.
Я понимаю, что нашел себе выгодное видео.
Найди інше. А о, бач, от якраз ваші стоять. Сидять оці окупанти, фашисти з Росії. Ну, подивишся, знайдеш.
Ну, у каждого своя правда.
І там, там ще багато відео, там, де і танки зупиняли голими руками.
О, но это только у вас.
Да, а конотопські відьми це взагалі, це, це, це моє кохання на все життя, як вона сказала, що в тебе більше стояти не буде. Все.
Это только у вас люди могут на голое, это, голыми руками на танки бросаться.
Да, все вірно, бо так вас ненавидять, що з голими руками йдуть на танки, тільки щоб вас тут не бачити в нашій ненькій Україні. Все правильно. І молодці.
Знаете, победа будет за вами, да? <laughs>
Звичайно.
Кроме татаров, Россию никто не мял. И вам этого не
Та ну що, перестань, там, к- к- знаєш, тільки ленивий ту Росію не м'яв, скажімо так. Всі, хто хотів. Наполеон спалив, е, Сагайдачний спалив, е, там чого тільки не було, так що, звичайно.
палил, спалить и оккупировать.
Ну, с- спалили, подивились, отак, знаєш, от, от, от на, при- на прикладі от Наполеона, от приходить, прийшов він до Москви, дивиться, знаєш, це воші, щури, от такі, як ти, сидять, і, м, бомжі якісь, ніщеброди, чавкають.
Или как сделать, или как, или как Британия сделала колонии.
Подивились на то все, думають, та ну його нафіг, спалили та й пішли собі. Ну, але сам факт, що взяли Москву, та, та й все на тому. Так що тут нема чому дивуватись. Росія жодної війни сама не виграла, щоб ти знав. І навіть від, від Наполеона вас врятували казахи. От мож- подякуй казахам, які врятували від Наполеона, звільнили Москву.
Короче, я не хочу, что бачу.
Да, я зрозумів, що ти ні черта не розумієш. До мене якісь запитання є?
Хуй с тобой.
Пшов вон за русским военным кораблем. <laughs> Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив.
іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Добрий вечір.
Да, здравствуйте.
Що ви якийсь переляканий?
Почему это?
Я не знаю, щось так.
Я просто смотрю на лицо, и лицо вот, а, лицо очень знакомого мне человека.
Ага.
Один в один. Просто он сейчас похудел один в один, вот отвечаю.
Та ви що? Та ви що?
Вот прям смотрю и думаю: что случилось? А оказывается, нет.
Ні.
Ну, есть похожие люди, да, такие вот в жизни?
Да, звичайно, да, звичайно, що є, так.
Мгм.
Угу.
Вещаете, что ли, щас где-то на с на, ну, не знаю, там, на стриме н еще где-нибудь?
Про що? Ні, ні, а які стріми, та ви що?
Нет?
Ні. Так, порозмовляти.
А, понятно. Хорошее, наверно, дело-то.
Та да. Звідки ви?
Я из России.
Ну, а місто яке?
Сейчас Санкт-Петербург.
Зрозумів. А до того, яке було?
Ну, а до этого была Москва, Мурманск, Калининград, Минск. Ну, очень и дальше туда, и всё такое.
То, то по відрядженнях їздите чи так?
Ну, по рабо
По роботі, я зрозумів. І з якою метою ви Україну поставили? Що вам цікаво про Україну може знати?
То просто общаюсь.
М? На які теми з українцями спілкуєтесь?
А ш м, а что а что мне про Украину знать? Что говорите еще раз?
На які теми от з українцями спілкуєтесь?
То слушайте, вы знаете, я вообще разговариваю с людьми вот, поэтому если, допустим, люди предлагают какую-то интересную тему для обсуждения, что-то рассказывают интересное, ну да, пообщаюсь.
Мгм. Мгм. Да. Ну, я розмовляю російсько-українська війна. Ви підтримуєте дії вашої влади, що розпочали війну проти України?
А. Ой, вы знаете, вот такие вопросы глупые, ну, м, простите за мой, как сказать, французский, да, а, они уже надоели.
Мгм. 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 Та ви що?
Я еще раз спрашиваю, вам это, а, вы ведете стрим какой-то, там у вас аудитория, что-то еще?
Я, я, який враз, вразливий росіянин, да, от, попався.
Что вы говорите?
Який вразливий, каже, йому запитання про війну вже набридли. Та ти що, не може бути.
А что вы хо ну, слушайте, вы что думаете, неужели люди проживающие свою жизнь, должны думать о том, какая проб беда там произошла где-то, э, на Украине, на Мали, а, где в Иране, например, да, там или в Палестине?
Ну, це ж, ну, це якби, якби десь на Малі, що не, не стосується Росії, може би і так. Але ви безпосередньо розпочали саму одну з самих страшних війн в двадцять першому столітті, напали на іншу країну. Мало того, що вбиваєте українців, так ще ваших там ідуть пачками ці пакети.
Слушайте, мне вот, э, на самом деле мне вот до лампочки, что происходит у вас там в на Украине.
Що?
Каждый божий день в мире умирают люди.
А то, що відбувається в Росії, вам не все одно?
Смерть, смерть человека, послушайте меня, послушайте секунду.
Ні, тихенько я кажу, а те, що відбувається в Росії, то таке.
Смерть человека, вы слышите? Нет, я говорю, заканчиваю.
От що зараз відбувається в Курській області, не підкажете?
Вот вы, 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 видимо, совсем не, не интересует. Вас интересуют только ответы на ваши вопросы.
Я кажу, а що в Курській області зараз відбувається?
Вы послушайте меня внимательно, пожалуйста, вот, чтобы у вас не было вопросов в целом по жизни.
Це не Росія? М? Що відбувається в Курській області?
Каждый божий день во всем мире умирают люди.
В Курській області що?
Это естественный процесс, понимаете?
Ну це якщо, якщо це є, скажімо, такий життєвий процес, так.
Естественный процесс.
А якщо ви прийшли війну і вбиваєте людей, то це ненормально.
Завтра к вам придут другие, понимаете, и будут делать то же самое. Вы будете и им тоже эти же вопросы задавать, глупые.
Звичайно, всім, то ми будемо знищувати. Як от зараз російських свиней знищуємо, так будемо і інших загарбників знищувати.
Вот смотрите, вы, вы вместо того, чтобы разговаривать,
Та ти що?
да, вместо того, чтобы разговаривать, будучи э, щирым украинцем, взяли бы оружие в руки и пошли бы защищать свою незалежность.
Та ти що? Так. Ага. Я от, знаєш, я так от потребував поради орка, от я не знав, що мені робити. І думаю, і думаю, що мені робити, де цей орк із Ленінграда, як, що я думаю, зараз спитаю, він мене, мене наставить на шлях життєвий і так далі.
Бойся уже там. Патриот вообще невероятно.
Я його запитую, що в Курській області відбувається.
Более того, с точки зрения физиологии я смотрю
Давай так, дивись, орк, я зараз тобі виключаю трошки звук, а ти коли будеш в спромозі говорити нормально, піднімеш праву ратицю, добре? Окей? Під, під, піднімаєш, включаю звук. Не піднімаєш ратицю, не включаю звук.
уважением.
Ти мене почув? Давай, я тобі даю три секунди.
Сколько разговаривает,
Якщо хочеш говорити, піднімай праву ратицю.
говорит, говорит, а
Давай. Раз, два, три.
находится.
За русским военным кораблем. Який каже, набридло говорити, два роки вже мучається. Ти ба, що робиться? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.